Дукові Бехарському, маркізові Гібралеонському, графові Беналкасарському і Баньяреському, віконтові Алкосерському, властителеві міст Капільї, Курієля та Бургільйоса. Уповаючи на те, що ви, ваша ясновельможність, яко державець, завше прихильний і зичливий красним мистецтвам, добре приймаєте й шануєте всілякого роду книги, а надто такі, що з шляхетності своєї не знижаються до корисливого прислужування черні, поклав я пустити в світ премудрого гідальга Дон Кіхота з Ламанчі під ослоною преславного ймення вашої ясновельможності. Тож із поштивістю, належною такій високій гідності, благаю вас прийняти його під ласкаву свою опіку. Нехай і позбавлений коштовних оздоб витворності й вченості, якими красуються звичайно твори, скомпоновані в домах людей освічених, стане він під цим захистком сміло перед суд тих мудрагелів, що, виходячи за межі власного недомислу, повсякчас ладні трактувати чуже писання з надмірною суворістю й недостатньою справедливістю. Сподіваюся, що, споглянувши очима премудрості своєї на мої добрі наміри, ваша ясновельможність не погордує цим щирим і покірним приносом. Мігель де Сервантес Сааведра.